Так, подивимося, що у нас тут. О, вещь. Значить, що ми тут? По-перше, цей прийомник ніколи не був таким сильним, як зараз. От тепер ця вещь просто бомбова. До цього він був просто прийомником, а тепер він прийомник LG. Тут у нас LG 3500. Уже стоїть, уже впаяно. Просто процес завтикали і не стали знімати процес. Надо було зняти ще й процес, як перепаювали, робили. Ну, тим не менее, радіоприйомник, антенка, сонячна панелька, світильник вперед. Тут ось, о, світильник взад вперед, бачите, який світильник? Отакий ось. І світильник отак вперед світе. Тоді у нас отут включається ось в радіоприйомник. Зараз АМ.
Тещенко Тетяна з міста Черкаси передає вітання усім українцям, що працюють на перемогу з добрим серцем та гарним настроєм.
Он, FM.
Слухаємо на роботі Радіо П'ятниця і привіт на обід нашому колективу швейного цеху. Гарну мелодію хочемо замовити, передати усім швеям, що шиють одяг для військових та якісні наплічники. Звичайно.
Передаємо усім привіт. Динамо круте. Акумулятор заряджає, сонячна панель заряджає. Тут у нас самі современні модифікації являються собою AUX вход, виходом. Тоді входом, тьфу ти, входом. Мікро USB зарядка новейша продвинута. Так, тут у нас Reset. Ну, там ще reset кнопочка є, походу. Тут же у нас зарядка, я так поняв. Бо зарядку чоловік мені не прислав, то я не покажу зарядку. Ну, тем не менее, есть. І тут у нас ще й USB-шечка є, флешечки читає, мабуть. Давайте флешечку якусь поставимо, даже ради теста. Зараз послухаємо, як воно грає на флешечки. Ну, ні, таких прийомників я не возив. На жаль, якщо такий замовите в мене, я не привезу. Ну, якщо у вас такий є, я можу з нього зробити лялечку. Так, це прийомник. А як же в нас меню? Оце? Bluetooth. Тут ще й Bluetooth є. Bluetooth. А дальше?
Меню. А воно флешки точно читає? Може, і не читає. А тут як у нас? Може, це як павербанк, типа, робить. Бо тут подписі ніякої нема, хоч би вони написали щось, чи MP3, чи що-небудь. Може, типа в виді павербанка. Мабуть, воно в виді павербанка. Ну, флешки воно не читає. Ну, тем не менее, да. На жаль, мені жалко признавати, ну ні, ні. Такої формації радіоприйомник, мені ще до них далеко. Я такої технології ще не вожу. Я поки що вожу простенькі технології такі. Ні. <laughs> До таких мені ще далеко. Кстати, раз побалакали про радіоприйомник, іди сюди. Сейчас. Настя, подерж? Ні. Не. Ось радіоприйомник. Самый лучший, на <clears throat> моє мнение. USB лампа, зарядка. Цей радіоприйомник не треба слать до Володимира, щоб він його перепакував. Сонячна панель. Ми перевіряли, на середньому заходящому сонці 150 мА гарантовано дає акумулятору в годину. Тобто 3 години 1000 мА в акумуляторі, поняли, да? <clears throat> Акумулятор літій-іонний, змінний, і його можна міняти як в ліхтарику. Тобто не треба нічого паяти, взяв, уставив акумулятор, погнав. І можна їх швидко міняти. <clears throat> Антенка. Флешечки ми читаємо. Оце ось заліплено для того, щоб при транспортировці воно не включилося случайно. Зараз. Іди сюди. Ти ж заліпили ту кнопку. Так, включили. В нас зараз MP3 стоїть. І громкость заліпили. Блін, все позаліплювали.
Play by USB drive.
Вот.
Ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулі не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила, що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива,
А, воно ж тут пише, да?
не пустила, чи то мати не пустила.
Також у нас мається ось вам FM.
Це основне.
Пожалуйста.
Летіли в ніч до козака, сину мій.
Сейчас, паузу.